Вечірня рибка. Є. Є вечірній короп.
Так, зараз покажу такого вам вечірнього красення. Бачите? Так само гелікоптер, кренк шостий. І поміняв насадку ес ка ер грушка від Trinity. От. Все, випускаємо, не мучимо. І ловимо далі. Так, у нас вже вечір. Починається друга доба. По клюваннях більш-менш нормально. Були і сходи, були не засічки. Вже ось заходить сонце. По насадках тільки поміняв коконут на грушку ес ка ер. І все. Кормимося що дві години. Ну, кум кормиться, я то <laughs> майже ні. Тигровим горіхом. І така от ситуація. Добре, будуть клювання, будемо знімати. Добрий ранок, рибаки. У нас ранок другої доби. Дивіться, яка красота. Сходить сонечко. Туман просто нереальний. Стіна. Стіна з туману. За ніч взагалі навіть ні одного піка не було. Як перезакинув вудки, одинадцята була чи що. Вообще, навіть не пікло, навіть. Ну, вообще, тишина. Таке враження, як то на якесь, як на березі лежали, коротше. Туман вообще страшний. Заблудитися можна. Вже перезакинувся от, поставив чайничка, зараз будемо пити каву. Надіємося, зараз буде зранку трошки цікавіше. Так, перше ранішнє клювання. Вже рибка майже під берегом. Бери підсаку.
Є. Є риба. Показую. Перший короп другої доби. Ранішня роздача рибки. Друге клювання. Десь пройшло, ну хай хвилин максимум п'ятнадцять. Поміняв тільки насадку. Другий колір попапа поставив. І смак. Перейшов твої. Блін. Ти забирай ту триногу. Може ні. Ну, паровози конкретно. Та хай буде, я звідси вийду. А як я зійду? Він же коло мене. Лайк. Не забудьте підписатися. Вертається, йде до тебе.
Щось невеличке, але є. Бери, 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 бери. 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 Так, ранішнє третє клювання. І подивіться, що те, за чим я їхав. Амур. Подивіться, який красень рубанув. Розбитий плавник, то ми зараз все обробимо. Дивіться, який красавчик. На повідець. Кренк. Гачок шостий. І попап. Ні, е, дуос тигровий горіх дванадцять міліметрів. Ух ти, що виробляє? Добре, все, не мучимо, пускаємо. Ловимо далі. Так, пливе амурчик. Рости далі. Вага сім кілограм. Без мішка. Дивіться, красень. Лови. Що, рибаки, от і доходить до закінчення наша риболовля. Як бачили, був такий красивий амур і ще був невеличкий коропець зеркальний, але вже то не знімали, був невеличкий. Починається гарний вітер, але якраз наш, ну, вже пора їхати додому. По насадках саме більше працював, то кукунут насадка. І такі от справи. Вже позабирали розкладушки і починаємо складати наші речі. Будемо їхати. Все, надіюся, відео буде цікаве. Щось не так, ну, не професійні режисери і актори, прості рибаки-любителі. Тому, надіюся, буде цікавий контент. Все, всім хороших риболовль, миру і добра.